рік, так?
Мгм.
Значить, податковий кодекс був прийнятий на базі кведів дві тисячі п'ятого року. Відповідно до цього, платники, які були зареєстровані до дві тисячі дванадцятого року і мали в себе визначені кведи відповідно до дві тисячі п'ятого року, вони звертаються до нас, подають заяву, і заява розроблена на базі кведів дві тисячі п'ятого року, і користують, подають і отримують свідоцтво платника єдиного податку із зазначенням кведів дві тисячі п'ятого року. Це перше питання. Друге питання. Відповідно до роз'яснень і Міністерства статистики, і Державної податкової служби на сьогоднішній день паралельно діють, у дві тисячі дванадцятому році буде діяти КВЕД дві тисячі п'ятого року до закінчення дві тисячі дванадцятого року і буде діяти, вступивши в дію, КВЕД дві тисячі десятого року.
Мгм.
Тобто платники податків, які підлягають реєстрації як, як суб'єкти господарювання, в подальшому як платники податків у дві тисячі дванадцятому році, вони вже будуть користуватися кведами дві тисячі десятого року. Ті платники, які мають бажання звернутися зараз до державного реєстратора, змінити такі кведи, вони теж можуть звернутися і змінити на дві тисячі десятий рік.
Мгм.
Але вимог податкова служба при прийнятті заяв обов'язково про встановлення кведу дві тисячі десятого не робить. Крім того, на допомогу платникам на сьогоднішній день на сай-, на сайті Мінстату, і ми вчора це практично показували, як скористатися, можна зайти, внісши КВЕД дві тисячі п'ятого року, там є відповідний банер, він транс-, його трансформує в КВЕД дві тисячі десятого року.
Мгм.
Тобто, щоб платникам було зручно.
Мгм.
Тобто тут проблеми з кведами немає.